Ми знаходимося на одному з майданчиків, де зберігаються сотні уламків російських ракет та снарядів, якими окупанти протягом восьми місяців практично щодня знищували Харків. Особливо гаряче було в перші місяці повномасштабного вторгнення. Окупанти не гребували нічим – від протитанкових гранатометів, мінометів, ствольної та реактивної артилерії до крилатих і балістичних ракет та потужних авіаційних бомб вагою п'ятсот кілограмів. Внаслідок цього в місті знищено і пошкоджено тисячі багатоповерхівок, дитячі садки, школи, вищі навчальні заклади, енергетична та комунальна інфраструктура.
На цій площадці знаходяться зразки озброєння Ер Ес Зе О, саме «Ураган», «Град» та «Смерч», також артилерійські снаряди, крилаті ракети типу ікс сто один, «Іскандер» та інші. На території Харкова та області загинуло більше півтора тисячі людей, більше двох з половиною тисяч людей отримали тілесні ушкодження, серед них десятки дітей. Щодо об'єктів інфраструктури, які були пошкоджені, то здебільшого це дитячі садки, школи, будівлі професійних технічних училищ. Також дуже сильно постраждала цивільна інфраструктура, а саме багатоповерхові житлові будівлі. Тисячі будівель були пошкоджені. В Харкові знаходиться декілька площадок. Це одна з найбільших, де міститься саме уламки цих ракет та снарядів. Метою зберігання їх є збір доказової бази. Всі вони описані, зафіксовані місця їх виявлення. Також встановлено у кримінальних провадженнях місце положення, з якої сторони ці снаряди прилетіли в вказану ціль. Це дає нам можливість навіть через певний проміжок часу працювати з цією доказовою базою, оскільки ми розуміємо, що ці злочини будуть розслідуватися ще тривалий термін. Також очікується розгляд у Міжнародному кримінальному суді війни, яку розпочала Росія. Тому треба показати міжнародній спільноті порушення цих міжнародних нормативно-правових актів і довести в законний спосіб вину конкретних осіб.